Єху, колеги, я не можу інакше виразити свій захват, тому що це дійсно неймовірна подія, приємна подія, захоплююча подія. Все, ось подивіться, попрошу оператора показати, щоб ви були впевнені, що того неподобства більше немає, ніякого серпа і молота, який сорок два роки там висів. Там йому взагалі не місце останні <laughs> більш ніж тридцять років, так точно. Але ж, але ж нарешті сьогодні ми з самого ранку тут чатуємо, чекаємо, знімали спочатку колоски, ми простежили, потім двічі повітряні тривоги, зупиняли всі роботи. І скажу вам по секрету, ось навіть другий раз тільки монтажники піднялися на гору. Ви уявляєте, яка там висота, як тяжко туди піднятися. Тільки піднялися, тільки розпочались роботи. Ось бачите, вони і зараз зрізають там залишки колоска. І тільки почались роботи, знову лунає повітряна тривога і така нецензурна лексика на весь музей. Але ми можемо їх пробачити, тому що ми їх розуміємо. На щастя, тривога тривала недовго, і вони знову повернулися і виконали свою роботу. З нетерпінням ми чекали і спостерігали, як повільно цей радянський символ спускається вниз. Його спускали по тросам спеціальним закріпленим. Техніку безпеки дотримуються. І вже, вже, вже готовий, готовий наш герб, наш тризуб вилитий зі сталі, з нержавіючої, п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Його виготовили поблизу Києва на заводі, на підприємстві. І обіцяють, що четвер-п'ятниця його привезуть вже сюди. Насправді підрядники кажуть, дуже складно, тому що поставили стислі терміни. Багато про це говорили, що будуть замінювати. Ось в липні розпочались роботи і намагаються встигнути до кінця серпня. Заважають тривоги, може заважати погода, але вони дуже стараються. Прошу пряму мову.
Це сроки, які нам дали, вони дуже стислі. Тому що ідея зміни була десь на початку літа, потім майже місяць обговорювалась, а вже в липні стартували. Ну, за місяць зробили дуже багато. Герб вже готовий, виконано всі підготовчі роботи. Передбачаємо, що буде все вчасно.
Ще хотіла б нагадати, що пам'ятник встановили в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і ось тоді, ще на моменті його проєктування, у сімдесятих роках він задумувався як пам'ятник перемоги. Тож я дуже сподіваюся, що з українським гербом це дійсно буде пам'ятник наш перемоги, який таки нам дуже добрий, хороший знак дасть. Суспільний резонанс був дуже великий стосовно того, чи на часі зараз це робити. Але я хочу нагадати, що в липні минулого року в Дії проводили, проводили опитування, і вісімдесят п'ять відсотків українців проголосували за те, щоб декомунізувати цей щит і поставити туди тризуб. Державних коштів на це зараз немає, тому допомогли меценати. Прошу пряму мову.
Проєкт фінансово забезпечений. Тішить дуже, що це не за рахунок державного бюджету. Признаю, що за рахунок бюджету ми не могли б його зробити, адже розуміємо ті пріоритети, які стоять на сьогоднішній день перед державою, і навіть ті кошти бюджетні, які все ж таки ми і виділяємо на гуманітарні проєкти, але вони мають бути виділені вкрай продумано і вкрай виважено. Швидше за все, що за відсутності позабюджетного фінансування цей проєкт ми б відклали. Але будемо дякувати благодійникам, які зголосилися, які внесли свій фінансовий ресурс для того, щоб цей проєкт відбувся.
І нам сьогодні наголосили, що раніше проекти оцінювали трошки дорожче, як двадцять шість мільйонів. Сьогодні кошторис двадцять два мільйони, от вкладаються в двадцять два мільйони гривень, двадцять мільйонів там ремонтні роботи всі, два на герб. Герб буде виготовлений пів тони, якась частина запорож-, запорізької сталі, якась частина європейської, тому що там дуже складно, щоб він був вага, вага, якість хороша, але вага, щоб була, тому що там велика парусність на горі. Хочеться подякувати монтажникам, працівникам, які там, там спека неймовірна внизу. Я навіть не уявляю, яка там на висоті, як це там працювати, дуже складно, плюс дотримуватись всі, всіх технік безпеки. І, і, але вони роблять, я вважаю, дуже важливу роботу сьогодні. І ось особисто мене, у мене таке натхнення після того, як зняли, як наче тягар з серця якийсь у мене зняли. Тому я сподіваюся, ця, ця подія потішить всіх наших глядачів. Колеги.